Вже днина недільна, годинонька рання, і знову до церкви я йду, і щиру молитву душі й покаяння до Тебе, Ісусе, несу, і щиру молитву душі й покаяння до Тебе, Ісусе, несу. Відчиню я двері недільного храму, і серце відкрию я, Боже, Тобі, і скину тягар із земними гріхами, що душу тримають в журбі, і скину тягар із земними гріхами, що душу тримають в журбі. Так любо у домі Твоєму, Ісусе, в смиренні тут спокій знайду, до вічної мудрості серцем торкнуся, святі Твої тайни прийму, до вічної мудрості серцем торкнуся, святі Твої тайни прийму.